Вітаю, піпли! В цьому відео ми подивимося на мишку Cougar Minos Neo. Це нова доступна миша компанії, що нещодавно з'явилася на ринку. Легка, лаконічна, але не лише для офісних завдань. Я розкажу, покажу, що це за модель, а також, як бачите, в мене їх дві. Адже одну з них я розіграю, тож дивіться умови в описі, беріть участь, там буквально пара кліків і зовсім скоро одна з них поїде до вас. Дякую спонсорам та патронам каналу, а також за лайк, підписку, коментар і розпочинаємо. Ось в такій коробці мишки поставляються. Дизайн пакування впізнаваний та лаконічний. З особливостей виробник виділяє легку вагу та перемикачі на 30 мільйонів. Всередині пакування, яке жодна доставка не пошкодить, але загалом по комплектації лише мишка та інструкція. Комплекти відповідно ідентичні, різниця лише в кольорах: білий, чорний. Ось так виглядають. З деталей є ковпачок на кабелі, а сам кабель паракорд, що вже має бути невід'ємним для дротових. Гарної якості 1,8 метра, навіть застібку силіконову додали. Кльово. Колір — це вже, звісно, справа смаку чи дизайну вашого простору. Переможець зможе обрати, який більше до вподоби, як і загалом дизайн та форма. Справа суб'єктивна, але Мінос Neo – це класичний представник лаконічних мишей від Cougar, в якому є щось від геймерського, але не в перевіз. Форма симетрична, мишка по розмірах середня. З додаткових кнопок є дві бокові та кнопка перемикання DPI вгорі. І, звісно, коліщатко прорезинене з легкою посадкою та прокруткою. В довгій роботі проблемою не стане. Знизу тефлонові ніжки і око сенсору, а зліва на панелі принт компанії. Як на мене, вдало розташувався. Те саме можна сказати і про підсвітку. Вона тут чітко відповідає моделі. По-перше, її можна вимкнути. Комбінація бокова кнопка плюс коліща змінює режими, і один з них дозволяє її вимкнути, що респект, адже не всім вона треба. Але з іншої сторони, її наявність розширює спектр аудиторії та й просто як не як виділяє її. Вона красива, вона не зайва і не аби просто була, вміє сигналізувати кольором про DPI. Що стосується збірки та форми, як я сказав, вона симетрична і середніх розмірів, тому загалом можна керуватися як долонею, так і кігтевим, кому що подобається. Вага у всього 63 грами це дозволяє, і за це хочеться виділити мишу. Вона дійсно невагома. Великий палець доторкається бокових кнопок, але міскліків я не зустрічав, а сама форма без чітких впирань в ту чи іншу частину долоні. Вона від слова симетрична і намагається підтримувати цю концепцію всюди, що в центральній частині, що позаду, що по бокам. Збірка не ідеальна, але за вартість девайсу близько 1000 гривень очікуєш саме таку. В ній є звук від тряски, ось ця глянцева вставка видає його, але в іншому це рівень сучасних збірок. Пластик доброї якості, швидко вбирає відбитки, але швидко сам їх і знищує. Сильно виділити в плані збірки складно, вона легка і це відбивається на кріпості корпусу, адже вона, повторюся, не мініатюрна, але й назвати її поганою язик не повертається. Клік має певний side travel, але він точний в роботі, спрацьовує досконало і відчуття, що мишка нестабільна, не було. Тут питань немає, ось послухайте.
За сам клік відповідають перемикачі на 30 мільйонів, щоправда, не знайшов інфу, які саме, а інші характеристики лишаю на екрані. Зокрема, хочеться виділити непоганий PixArt 3327 та 1000 Гц опитування. Для ігор для більшості юзерів вистачить, якщо ви не кіберспорт, для щоденних завдань тим паче. Режими DPI фіксовані з коробки, їх тут 6, прямо до 6200, бо програмного забезпечення модель не має, і я не впевнений, що саме мінос нео воно треба. Загалом це все, що можна розказати про мишку, тож, підводячи підсумок, це гарний представник свого цінового діапазону. Cougar не дуже часто релізить нову периферію, але все ж час від часу щось цікаве з'являється. Цього разу це народний представник. Не топова начинка, але якої достатньо для буденних завдань. Дизайн вирізняє її серед інших моделей, але при цьому не кричить про себе, чітко орієнтуючись на аудиторію, для якої була створена. В інших аспектах не скажу, що поступається сучасним мишам за близько $25. Одну з них ви можете виграти. В описі є вся інформація, як прийняти участь у розіграші. Потрібно лише зробити пару простих дій, і скоро одна з них поїде до вас. Впевнений, шанси будуть великим, тож не пропускайте свій. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу за постійну підтримку. А також, якщо ви протиснете вподобайку, напишете коментар чи поширите це відео, буду дуже вдячний. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось!